Твій всесвіт футболу. Favbet – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
Варто не забувати, що війна триває і про те, що потрібно підтримувати Збройні Сили України. Ось вони, головні дієві особи сьогоднішнього матчу. Команди з'являються на футбольному полі в супроводі, звісно, офіційних осіб. Наразі потрібно підтримувати Збройні Сили України, обов'язково підтримувати Збройні Сили України. Перший символічний удар в нашому сьогоднішньому матчі виконає житель міста Городенки, військовослужбовець Збройних сил України Михайло Човганюк. Від народної команди «Пробій». Розпочинається наш сьогоднішній матч. Розпочали його господарі. Сьогодні на лаві для запасних, натомість на вістрі атаки з'являється бразилець Вендел! Удар! М'яч пролітає повз ворота. Сондей пробивав.
Номер 29, номер 7,
Шастал Коваленко м'яко насправді пробивав Дмитро. Намагався виконати, так би мовити. Сондей! Сондей знаходить передачу Пилипчука. Пилипчук! Б'є Пилипчук! Дорів у сьогоднішніх гостей. Невдала гра від Івана Білого. Воробчак, Воробчак проти Гаврилюка. Воробчак вицілював у дальню дев'ятку. Вболівай за український футбол, стеж за VBET першою лігою. Підтримуємо наших всією країною. Що зробить захисник Воробчак? Воробчак! Знову Соколов, подача. Удар і м'яч у сітці. Друзі, рахунок стає 0-1 на користь лівого берега. Не розібрались в цьому епізоді захисники про пробою, і Вендел відкриває лік голам в сьогоднішньому матчі. Сідней асистував. Подає на дальню стійку. Удар Радульського. Чи буде добивання? Удар! І що тут не було гри рукою? Показує Ігор Садковський. Ми обов'язково цей епізод подивимось на повторі. Мались у школі Львівських Карпат у тренера Тараса Павліша. Так, друзі, але бачимо, наскільки різними бувають футбольні долі. Оце так шанс у лівого берега. Дієго Совза на підхопленні.
Дякую своїм фанам та вболівальникам за підтримку команди футбольному сезоні.
Воробчак уникає положення поза грою. Є подача. Вендел. Пилипчук, з яким мивом поборолись. Борисевич.
Атака вже лівим флангом. Оренчак. Готує удар Оренчак! Жмурко! Витягує м'яч з дальньої дев'ятки. Насправді ексклюзивного джерсі від народної команди Пробій. Тут ледь у власні ворота. Який підкат від Дмитра Шастала. Борисевич. Радульський. Подає Радульський! Потрібно Оренчаку підійматися. Так. Гук, його передача безадресна. Ось це може бути небезпечно. Шастал, Шастал. Обіграє двох суперників. Воробчак, Воробчак прострілює. Коваленко! Чи буде добивання? Є добивання. І так рахунок стає 0-2. На користь народної команди Пробій Дієго Соуза. Забиває вдруге, і ось вони, бразильські танці. Втрачати, тож своєрідний вабанк від Володимира Васильовича Коваленко. На виході забирає м'яч Радульський. Виграє для Волинця. Волинець в дотик. Невдало Шастал. Сухоручко знову уникає положення поза грою. Вихід віч-навіч. Сухоручко! Вкидає аут. Білий. Білий під пресингом. Помиляється! Тягне м'яч Коваленко. Це так сейв. Компенсований арбітром час. В атаці кияни. Сухоручко. Борисевич. Поперечка! Рятує від автогола господарів. І в цей момент лунає фінальний свисток. Друзі, поєдинок 17-го туру VBET першої ліги між НК Пробій та футбольним клубом Лівий Берег завершено.
Твій всесвіт футболу. VBET – офіційний партнер футбольного клубу Лівий Берег.